Всім привіт! Сьогодні починаємо вивчати доволі цікаву тему. Ми будемо створювати власний компонент з нуля в Jetpack Compose. Робити це будемо протягом декількох відео. Конкретно сьогодні почнемо з базових основ, з вивчення самого Canvas і з вивчення модифікатора drawBehind. І ще трошки затронемо Infinite Transitions, нескінченні повторювані анімації. Ну а після цього далі будемо ще говорити про додаткові модифікатори DrawWithContent і DrawWithGauge, про трансформації, про Graphic Layer, частково навіть затронемо AGSL шейдери, чуть-чуть, без фанатизму, і ще розглянемо реалізацію деяких жестів для взаємодії з Canvas. Тобто плани доволі глобальні, але почнемо от конкретно сьогодні з більш простих речей, з вивчення самого Canvas. Отже, створюємо новий проєкт з нуля. Назва проєкту Canvas, пакет та каталог теж можемо змінити за бажанням. І натискаємо на кнопку Finish. Загалом в Jetpack Compose створювати кастомні компоненти дуже просто в порівнянні зі старою системою там з Android Views та XML. В більшості випадків вам навіть не треба працювати з Canvas, не треба вручну там щось малювати в компоненті. Все, що вам необхідно, так це написати окрему composable функцію. І все. А далі всередині ви вже просто компонуєте власний компонент на базі існуючих компонентів та на базі існуючих модифікаторів. Тобто вся сила Jetpack Compose якраз і заключається в універсальності composable функцій. От, наприклад, коли ми вивчали Navigation Component, то у нас там на певному етапі виникло дублювання коду в двох екранах. І що ми тоді зробили? Правильно, ми написали, вважайте, кастомний компонент, який перевикористовувався в двох екранах. Більше того, там у нас було два таких компоненти. Один компонент, який просто малював текстове поле вводу та кнопку однаковим способом для двох різних екранів. А другий компонент, він був взагалі там мега універсальним, і він використовувався на будь-якому екрані, де було асинхронне завантаження даних, бо він вмів показувати і індикацію прогресу, і плюс помилки, і плюс кнопку Try Again з повторним завантаженням, ну і сам контент екрану цей компонент теж вмів відображати через лямбду, якщо дані були успішно завантажені. Так що половину інформації там про створення власних компонентів ви уже і так знаєте. Ну, собственно, знати там особо і нічого, просто берете, пишете composable функцію в окремому файлі, в аргументах задаєте параметри і все. А реалізація всередині може бути як завгодно складною. Тим не менш, іноді виникають ситуації, коли вам недостатньо створювати власний компонент на базі кнопок, текстових міток, чекбоксів чи там інших стандартних компонентів. Іноді виникає потреба прям зробити щось своє, повністю кастомне, з окремою логікою відрисовки, можливо, навіть з деякими оптимізаціями і так далі і тому подібне. І от сьогодні я, відповідно, спробую показати вам, як працювати з Canvas в Jetpack Compose, на якому дійсно можна малювати все, що завгодно.
Поїхали. Почнемо з самих основ. Давайте створимо відразу окремий файл, назвемо його Playground, тобто будемо поки просто гратись з Canvas. Всередині напишемо composable функцію з анотацією preview, щоб відразу бачити результат. До аргументів функції додаємо модифікатор, все-таки ми окремий компонент пишемо зараз, який в теорії буде використовуватись в інших місцях. Далі відкриваємо справа панель для прев'ю і відразу збираємо проект, бо без цього прев'ю не буде відображатись. От і все, зараз ми готові до роботи з Canvas. Отже, всередині функції спочатку додаємо компонент з назвою внезапно Canvas. Передаємо в нього модифікатор з аргументів і відразу додатково вказуємо розмір. Це важливо, без цього Canvas працювати не буде. Йому обов'язково треба знати або точний розмір, або ще можна передати такі модифікатори, як fill max size або weight. Тобто тут потрібні модифікатори, які можуть однозначно визначити розмір Canvas. В результаті всередині ви тепер можете малювати да все що завгодно. І справа на прев'ю ми бачимо чисте біле полотно. Тут, до речі, відразу скажу, що насправді Canvas прозорий, просто в анотації прев'ю зараз присутня опція Show Background, яка додає білий фон, щоб краще було видно результат. Ну що ж, всередині Canvas нам, якщо що, доступні відразу три значення. Size – це розмір Canvas в пікселях. Да, на Canvas все малюється в пікселях, а не в DP, тому вам треба самостійно переводити одиниці виміру. Але це робити не складно, бо, по-перше, тут же є властивість Density. Якщо поділити пікселі на Density, то ви отримаєте розмір в DP. А по-друге, всередині Canvas доступні extension функції для переводу DP в пікселі і навпаки. Наприклад, можемо написати 10 dp і далі через крапку тут є такі функції, як toPx, toPixel та round to px, round to pixel. Так що складностей тут не має виникати. Далі, вам також доступний Layout Direction, він може знадобитись для локалізації в арабських країнах, там де читають справа наліво. Можливо, те, що ви там збираєтесь малювати на канвасі, воно теж має приймати до уваги от цю особливість деяких мов деяких країн. І насамкінець вам доступна центральна точка на канвасі. Ну і якщо що, вам не потрібно створювати всі ці от локальні змінні, ви можете напряму звертатись там до size, до density, layout direction і center. Це я просто показав для наглядності локальними змінними все. А так можемо всі ці змінні видалити. Наступне, про що треба сказати, так це те, що блок коду всередині канвасу, він виконується на останній, на третій фазі відрисовки, на фазі рендеру. В мене було відео на каналі, де я більш детально розповідав про три фази рендеру в Jetpack Compose. І от якраз третя, остання фаза, вона і є тією фазою, яка відрисовує контент. Ми в Canvas тут безпосередньо займаємося відрисовкою, а значить логічно, що цей блок коду виконується саме на останній фазі.
Додатково це для нас означає, що якщо ми якийсь state будемо читати тільки всередині Canvas, то процес рекомпозиції буде більш оптимізованим, а це може бути дійсно важливо, особливо якщо у вас присутні якісь анімації у своєму там кастомному компоненті. Тепер, що стосується самого процесу малювання, то тут основа дуже проста. Ви берете і викликаєте методи на зразок draw щось там. DrawRect, DrawCircle, DrawLine і так далі і тому подібне. Наприклад, давайте намалюємо шахову дошку. Спочатку візьмемо розмір Canvas і поділимо його на 8. Потім запускаємо два цикли від 0 до 7 по горизонталі та по вертикалі відповідно. Всередині тоді викликаємо метод drawRect, якому передаємо колір, його розраховуємо в залежності від поточного індексу, бо чорні та білі клітинки мають чергуватись. Далі вказуємо зміщення offset від початку координат від лівого верхнього кута, по суті. Його розраховуємо на базі індексів та на базі змінної cellSize. І на сам кінець вказуємо розмір квадрату, який рівний cellSize, який ми вже розрахували. В результаті на прев'ю ми зразу бачимо результат відрисовки. Можемо в цілому навіть додати трошки анімацій та перевірити фази рендеру. Заодно познайомимося з новим видом анімацій, про які я згадував на початку відео, з нескінченними анімаціями. Їх можна створити за допомогою функції Remember Infinite Transition. Далі, на базі Infinite Transition вже можна створити state з більш конкретною анімацією. У нас тут буде анімація градієнту для чорних клітинок. Відповідно, використаємо функцію AnimateFloat в діапазоні від 0 до 1. Я беру саме такі абстрактні значення, бо фактично на момент створення Animated Gradient тут ще невідомий розмір Canvas. Далі вказуємо Animation Spec рівний Infinite Repeatable, де прописуємо період анімації там в 3 секунди, потім криву анімації Linear Easing, тобто це буде лінійна анімація з постійною швидкістю. І на сам кінець Repeat Mode – це спосіб повторення анімації. Якщо обрати repeat mode.restart, то при досягненні одиниці стан анімації скинеться до нуля і все почнеться спочатку. Ну і лейбл теж вказуємо. Далі, всередині Canvas створюємо екземпляр кисті для малювання brush.linearGradient. Кольори градієнту нехай будуть від синього до чорного, а потім ще й до червоного і до зеленого, чому б і ні. Далі треба порахувати зміщення градієнту з урахуванням анімації. Для наглядності я зроблю окремі змінні gradient start рівний ширина Canvas помножена на animated gradient. І далі gradient end, він теж рівний ширині Canvas, але вже зі зміщенням на 0,5, тобто на половину всієї анімації. Тепер передаємо значення gradient start та gradient end у відповідні параметри start та end.
Якщо їх вказувати тут одночасно, до речі, для координат і x, і y, то ми отримаємо діагональний градієнт. Ну і параметр tileMode вказуємо тут mirror для відзеркалення градієнту, щоб не було різких переходів на границях анімації. Залишається використати створений градієнт. Всередині циклу тут, по-перше, винесемо ось цей offset в окрему змінну, бо далі нам знадобиться конструкція if-else. По-друге, виносимо сам if з параметру color. Сам колір робимо білим. В top-left передаємо значення з нової змінної. І далі вверху вставляємо конструкцію if. Можемо відразу до неї додати гілку else, в якій будуть малюватись білі квадрати. А от у верхній гілці вже відмальовуємо чорні квадрати, які вже зараз не зовсім чорні, а зараз вони вже будуть з градієнтом. Тому тут замість кольору вказуємо параметр brush, якому і передаємо градієнт. От і готово. Можемо запустити на прев'ю отут інтерактивний режим і подивитись на те, як працюють анімації. Виглядає доволі непогано. Залишається перевірити все це діло на емуляторі. Що ж, переходимо в Main Activity, видаляємо звідси всі composable функції і залишаємо тільки от в самій Main Activity блок коду setContent, в якому всередині викликаємо функцію Playground і передаємо модифікатор з innerPadding зі scaffold. Запускаємо проект на емуляторі. В результаті ми можемо побачити, що анімація дійсно працює. Правда, сам компонент відображається доволі криво, він не бере до уваги розмірів екрану, ну, над цим ми ще попрацюємо в наступних відео. А поки давайте в Android Studio відкриємо Layout Inspector. Нам треба переконатись, що анімація градієнту не призводить до лишніх рекомпозицій. І дійсно, жодної рекомпозиції тут не відбувається, тут нема ніяких чисел взагалі. І навіть більше, компілятор оптимізував композицію екрану таким чином, що тут взагалі нема компоненту Playground. Ну, це із-за того, що в коді у функції Playground тут присутній лише Canvas і більше нічого нема. Коротше, все супер. Анімація написана плюс-мінус правильно та оптимізована. Тепер давайте відкриємо реалізацію самого компоненту Canvas. І реалізація тут виявляється дуже простою. По суті, Canvas – це компонент Spacer. Пару разів ми його вже використовували в інших відео. Він потрібен зазвичай для того, щоб задавати пусті відступи там, чи проміжки між іншими компонентами. Так от, весь Canvas – це Spacer з модифікатором drawBehind. І саме модифікатор drawBehind виконує малювання. Він це робить завжди під компонентом, просто в даному випадку для нас візуально різниці ніякої немає, да, де там знаходиться сам Canvas, під компонентом, над компонентом, бо Spacer – це пустий компонент, <laughs> він нічого не відображає. І відповідно все, що малюється через drawBehind, все ви будете бачити, да, і користувач все буде бачити.
І звідси можна зробити висновок, що взагалі вам ніхто не забороняє замість Canvas використовувати будь-який інший компонент. А, і ще, конкретні розміри от потрібно задавати для Canvas саме із-за того, що під капотом використовується spacer. Бо сама суть спейсера в тому, щоб він задавав там конкретні пусті проміжки між іншими компонентами. І якщо відкрити реалізацію спейсера, то тут навіть є відповідний коментар, де прямо сказано, що розмір цього компоненту може задаватись за допомогою модифікаторів width, height або size. Такі от справи. Тепер же, після всієї цієї інформації, що ми можемо зробити? Ми можемо замінити використання Canvas на будь-який інший компонент з додаванням модифікатору drawBehind. От, наприклад, зараз я вказав для Canvas конкретні розміри. І як ви думаєте, що буде, якщо замість модифікатора size тут написати sizeIn? Цей модифікатор може задавати не конкретні точні розміри компоненту, а границі, там мінімальні і максимальні розміри. І відповідно зараз в перших двох параметрах вказано 300 dp. Це і буде мінімальний розмір Canvas по ширині та висоті. Після цього запустимо проєкт знову на емуляторі. В результаті ми на екрані взагалі нічого не побачимо. Чому так? А тому, що під капотом використовується spacer, який не розуміє ніяких там ні мінімальних, ні максимальних розмірів. Spacer просто схлопується до нуля, якщо йому не вказати прямо конкретний розмір. Ну і ще там можна вказати fill max size або weight, тоді розмір буде розраховано на базі батьківського елементу. У всіх інших випадках отримуємо от таку от проблему з нульовим, по суті, Canvas. Але ми ж вже знаємо, що Canvas – це spacer з модифікатором drawBehind. А будь-який модифікатор, він на той модифікатор, що його можна прикрутити до будь-якого іншого компоненту. Тому в коді ми просто беремо і заміняємо Canvas на компонент Box. А що, чому би ні? Далі прописуємо в ньому модифікатор drawBehind, і все, що було в старому Canvas, тепер опиняється всередині drawBehind для компоненту Box. Готово. Можемо знову запускати проєкт на емуляторі. І тепер у нас все показується. Тобто у компонента Box, на відміну від Spacer, тут цілком можуть існувати і працювати обмеження на мінімальний розмір. І при цьому ніхто нам не заважає поверх в Main Activity додати ще один модифікатор, той же FillMaxSize. Тобто, якщо FillMaxSize не вказувати, то Canvas на базі Box плюс drawBehind, да, плюс модифікатор drawBehind, такий Canvas вміє вже займати мінімальний розмір в 300 dp. Ну і якщо все-таки поверх ще й вказати FillMaxSize, то Canvas займе весь простір екрану. Таким чином, кастомний компонент стає більш зручним для перевикористання в інших місцях у програмі. Можемо ще раз запустити проєкт на виконання.
Відкриваємо емулятор і бачимо ось таку картину. Ну, як мінімум, шахова дошка та градієнти відображаються на весь екран. Але так, треба ще трошки пошаманити над пропорціями. Ну, я думаю, це вже буде тематикою наступного відео. Тим не менш, можете спробувати поки реалізувати це самостійно. От дійсно, нехай вам буде домашнім завданням зробити так, щоб дошка відображалась завжди рівно по центру з рівними пропорціями. Завжди, при будь-яких розмірах компоненту і при будь-яких розмірах екрану. Ну, а якщо у вас це не вийде, то наступного разу ми цей момент докладно розберемо. А так, на сьогодні в мене все. Код проєкту доступний для спонсорів каналу за посиланням під відео. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!